Староста, пані підстароста.
А ми раді слухати.
Благословіть коровай ліпити.
Бог благословить.
Раз, другий раз і третій раз.
Всі три рази разом.
Яка вона українська традиція? Дуже розмаїта. В кожному населеному пункті, в кожному регіоні є свої унікальні пісні, традиції, відзначення свят, одяг, обряди. Все це є нашим споконвічним спадком. Саме він передається з покоління в покоління та ідентифікує нас як українців.
Благослови, Боже, пречистий Госпоже, і ти, отець мати, своєму дитяті.
ГО «Навколо нас U A» взяла собі за мету досліджувати, зберігати, відтворювати та закохувати людей у традиційну культуру Київщини, зокрема Богуславщини. На свято Покрови Пресвятої Богородиці на Богуславщині, як і багато де в Україні, з давніх давен припадав час весіль. Саме тому ГО «Навколо нас U A» і Богуславський волонтерський штаб вирішили організувати низку дійств, присвячених українському весіллю на Київщині. Всі ці активності були записані у відеоформаті і найближчим часом будуть викладені з вільним доступом для всіх охочих та зацікавлених, в тому числі і для використання у навчальних програмах у закладах різного рівня.
Ходімо, проходімося, ой, ходімо, проходімося, на боярів подивімося, чи сліпі, чи горбаті, чи вміють танцювати.
Яким було весілля у центральній частині України, показали етногурт «Вогневиця» з міста Узин Білоцерківського району та гурт «Калина» села Деремезна Обухівського району. Як коровай печуть, дівич-вечір і як молоду забирають, викуп у брата, пришивання квітки молодому. Всі ці обряди були відтворені колективами під керівництвом Оксани Сахацької.
Братіку, та й не лякайся, братіку, та й не лякайся, та ще й постарайся.
Окремою важливою темою у дослідженні традицій є відтворення народного одягу та прикрас. Члени ГО «Навколо нас U A» збирають старовинні фото, свідчення старожилів та зразки одягу наших предків, а майстрині створюють строї. Саме такі, які одягали місцеві жителі сторіччя тому на Богуславщині, до того моменту, як прийшла радянська влада і почала все це винищувати.
Молодиця я така, молодиця я така, я купила примака, молодиця я така, я купила примака, молодиця я така, я купила примака. За чотири картоплини і за кухоль молока, за чотири картоплини і за кухоль молока, що пів полі орав, що під дрова рубав. І за мене молодою, що вечора цілував, і за мене молодою, що вечора цілував.